Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це ратуша. Het gemeentehuis. Друге слово – це посвідчення особи. Het paspoort. Третє слово – це одруження. De trouw. Четверте слово – це лікарня. Het ziekenhuis. П'яте слово – це міська школа. De gemeenteschool. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.